Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А ми розпочинаємо раунд анаграми. Друзі, позаду мене ви бачите довге слово. За 120 секунд ви повинні скласти якомога більше інших слів з літер. Обов'язково ці слова мають бути іменниками без власних назв та українською мовою. Кожне правильне слово дарує команді 1 бал.
Давайте А, я риб.
І перші сюди виходять ткачівці.
Я риб. Але дивіться.
Блін.
120 секунд пішли.
Риба! Перше слово риба!
Б, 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 Д.
Р, І, Б, А. Неси. А, сюди став, А.
А куди ставити?
Сюди став, А.
Є?
Красава.
Так.
Є!
Так.
Так.
Риба, фіксую.
Риба, я прибираю, що
Всі мої
Короче.
там ще?
літери ви забрали.
Що там ще? Які слова?
Давайте бар, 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 бар.
Бар, бар,
Бар.
Так, а Т буква є?
Фіксую.
Видно, звідки прийшла?
А, кат!
бар.
Бар.
Фіксую, фіксую.
Так, бар. Я ставлю слово кат.
А чо? Да? Почекай там.
К, дай мені Т.
А?
Став. Буква А по центру поставте.
Кат.
Фіксую.
Кат.
Раб, раб.
А, кіт.
Оно Б постав замість Т. Раб, ра, ра,
Фіксую.
Раб.
Тир, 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 тир.
рак, рак, рак.
Рак був. Рак.
О, рак.
Фіксую.
Тир, тир, тир не було, тир не було.
Погано.
Раб.
Приберіть інші букви.
Рана.
Заберіть літери, бо там у вас рак БТКТ.
Павук.
Букву Т, Анічка.
Та є?
Не було цього слова.
Пик, тик, тир, тир, рир.
Тик, нема такого слова, що це? Павук.
Почекай, почекай.
Що там, що там?
Тир, тир.
А, тир.
Тир, фіксую.
Тир. Па, В, В. К став сюди, К став.
Пар.
К, В, У, В, У, В, У.
Парк.
В, У, В, У став.
Є.
Пар.
Не ламай студію.
Ай, к.
Куди ставить?
Сюди, Па, В, Па,
Парк, фіксую. Фіксую.
Ні.
Павук.
В, К.
А от тепер да.
Павук.
Єс.
Так.
Па.
Павук.
Непогано.
Бар був,
Ви.
Гарно йдуть.
бар ставили?
Пат.
Кут.
Бар був.
Барбув.
Бар був.
Пиво, пиво.
Як забули пиво?
Це наше пиво.
Хто це допустив?
Пиво.
Пиво наше.
Де О, О?
О, И.
Пи.
І.
Вок.
Швидко, всі інші букви прибирайте.
Е.
Фіксую.
Пиво.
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 Щось закусити візьміть, ребята.
Бар був, ніхто не знає.
Риба, риба.
Там був твій бар.
Рибу візьміть, правильно, я кажу, пиво і риба.
Риба.
Риба була перша.
Все.
А, то що?
Час пройшов.
Нормально. Все, віддихай, боже.
Гарно, гарно було.
Я просто в шоці. Аня з трьома цими железяками.
Дякую, Боже.
Це така колективна.
Та, да.
Все.
Ну що, зараз давайте подивимось на екран, порахуємо правильні слова, які заробили ткачівці.
Так.
Риба, барка, тир, парк, павук, пиво, рак, краб,
10 слів.
Ого!
тик.
10?
10 слів.
Єдине в мене запитання до слова тик.
Це нервовий тик, то що у мене зранку.
А нервовий тик.
Ні, немає слова тик, тож ми його прибираємо. І у вас 9
Є.
Правда?
балів, 9 правильних слів.
Все.
Чуєте, треба було кит поставити, а не тик.
Норм. Норм.
Там ще бігать надо, я тобі скажу, накидувати я теж міг.
Это да, тут я згоден.
Тут легше, ніж коли бігаєш, це правда.
Ну що, ми готові продовжити? Будь ласка, педанівці, виходьте.
Ого.
Час пішов.
Ого.
А, поїхали, я керую цей.
Давай.
Ніс, вон там ніс, несі. І Н, і С.
Понеслася.
Так. Хід, далі буде хід. Неси, зафіксували. Мала, забирай Н і С.
Піт! Давай піт іще.
І піт буде. Так, хід, ні, П забирай, С забирай, Н забирай. Т, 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 сюди Т, Кирило, є. Хід, хід, ти.
Так, зафіксувала.
Я хід, ти. Хід, ти, хід, ти, ти, вон там ти.
А, окей, хід, хід.
Так, хід, ти, бігом. Далі буде піт. Міняємо Х на П. Кирило, бери,
А це
Зафіксувала.
забирай Х, ти П.
хороша тактика, до речі.
Є.
А що?
Так,
Зафіксувала.
Просто він манав бігати, і він такий, ой, я постою, всім покерую.
Лего не можна. Кіт, кит, кит, є, і немає. Кіт.
Кіт, кіт, Саш.
Забираємо, забираємо П.
Кіт!
І Кирило, забери ті літери позаду. Кирило, ті літери забери.
Кіт!
Зафіксувала.
Тік. Тепер буде нервовий тік. Є тік. Є тік. Поміняйте місцями К і Т бігом. Так, далі. Лід. Буде лід.
Зафіксувала.
Неси ли. Мала, забирай К і Т. І Д, Д, вон там.
Давай рік іще!
Шо? Так, так, лі, Д, ти, мала, Д, вон там Д. Д ззаді. Молодець.
Да, молодці.
Далі буде Ліра.
Зафіксували.
Давай рік!
Рік, окей, забирай літери позаду, вони заважають там.
Зафіксувала.
Так, Ліра буде. Ли, ли постав. Ці поміняй місцями, А шукай. Бігом, шукай А. Де є в нас А взагалі?
Нема.
Нема!
Блін.
Лір!
Лір нема, лірк, лірк, парк не теж, дірк, дорк. Що ще?
А?
Бігом! Ну я не знаю, мене не вистачає літер.
Го! Є, де дім, дір, що? Да.
Дім, схід.
Схід! Сір!
Схід.
Схід!
Схід, окей, схід, давай, схід.
Єсть!
Це відставили. Д. Схід, Д, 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 ось Д, Д, Д.
Блядь.
А ці треба забрати бігом, не можна їх.
Є и! Є и!
Так, правильно, зафіксувала.
9!
Так, рік був.
7, Рік був!
Так.
Хід, хід, дивись, забери це, забери нафіг це, бігом. Є!
Але дуже крута тактика.
Нас А літери не було, це погано. Ребята, у мене якийсь момент, як у фізрука закінчилися слова.
Подстава без А?
Хотів підсказати тиквам в останній момент.
Ну що, друзі, ви теж молодці. Давайте подивимось на екран. Порахуємо ваші бали та правильні слова. Ніс, хід, хід, піт, кіт, тік, лід, рід, схід, хід.
Бач, 3, 3, 3, 3, 3. І тільки схід.
Блін.
Хід два рази хід.
Але у нас павук.
Але двічі у вас хід ми прибираємо.
О!
І залишається у вас 9 слів.
Нічия?
9 балів команді
Непогано,
Йде.
Педанівців.
Гарна гра.
Але круто.
<laughs> І це без літери А.
Да?
І це без А.
Ну що, я готова озвучити загальний рахунок 19-17 на користь педанівців.
Так.